У нас турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. Отже, після першого весняного туру «Динамо» тридцять дев'ять очок, «Шахтар» тридцять чотири, Дніпро тридцять один, «Зоря» двадцять чотири, «Металіст» двадцять два, маючи гру ще в запасі «Олімпік» двадцять два, «Волинь» двадцять. Ну, в принципі, трійка лідерів, які будуть боротися за те, щоб виграти чемпіонат, вона зрозуміла. Найкращий шанс, безперечно, у «Динамо». Карпати і Іллічівець. Карпати позбавляють очки, але Карпати все рівно вище, ніж останнє місце, Іллічівець внизу. Говерла дев'ять, Металург Запоріжжя п'ятнадцять, Донецький Металург п'ятнадцять. Я вам хочу сказати, що навіть Запорізький Металург при певному збігу обставин може вклинитися в боротьбу за Лігу Європи. Олександр Олексійович.
Не, ну э, дай бог ему, конечно, но просто э, донецкий «Металлург», наверное, должен вспомнить, что не имена играют в футбол, а футболисты.